Два лелеки, два лелеки проводжають, два лелеки зустрічають, два лелеки, два лелеки все прощають.
У День всіх закоханих чотирнадцятого лютого у Ладанському центрі культури, дозвілля та спорту відбувся благодійний концерт «Зіркове сузір'я».
Це концерт незвичайний. В ньому будуть брати участь люди, які раніше не співали. Це директори шкіл, це директори комунальних закладів, це лікарі, це фермери, це люди, які мають талант, але бояться про нього сказати. Це дорослі люди, які все своє життя приховували свої таланти. І от сьогодні ми вирішили зробити так, так, щоб ці таланти побачила вся громада.
Близько двох тижнів готували концерт. Кожен керівник після своєї основної роботи приходив на репетиції і по декілька годин вчив тексти пісень, рухи і акорди.
Я думаю, що все вдалося і всім дуже сподобається наш захід.
Репертуар організатори підібрали тематичний – про кохання.
Репертуар, звісно, приурочений Дню Святого Валентина, тобто про кохання. Пісні різної тематики, як сучасних виконавців, так і народних виконавців.
Самі ж зірки вечора зізнаються відверто, хвилюються, але впевнені у своїх силах, адже репетирували довго.
Приймаю участь в артбенді, це гурт гітаристів. На даному заході я виконую твір на гітарі, а також буду співати пісню «Ти моя любов». Досить сильно хвилююся.
У залі був аншлаг, сидячих місць не вистачало.
Ми навіть змушені були додруковувати ще квитки і шукати якісь альтернативні місця для того, щоб посадити всіх бажаючих. І то ми не змогли всіх бажаючих помістити, оскільки не дозволяє наше укриття і заклад, ну, вмістити більшу кількість людей. Всім працівникам комунальних закладів, підприємств дуже цікаво подивитися на своїх колег, як вони себе проявляють. Адже ми знаємо їх лише по роботі, а як вони себе проявляють на сцені, як, які в них таланти, насправді цього ніхто не знає.
Панувала атмосфера чарівності і, звичайно ж, кохання. Глядачі захоплено слухали зірок, підспівували їм, танцювали і гучно аплодували.
Місяць хмарою ми стали парою, ми танцювали вночі.
Кожна пара учасників одразу після виступу брала участь у вікторині.
За підрахунками вчених, герої творів Шекспіра вимовляють це слово дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять разів. Я думаю, ви здогадалися.
Емоції переповнюють, діляться учасники.
Емоції неперевершені, враження позитивні, хвилювалися дуже. Ви бачили наш форс-мажор на початку, але нічого, не все на краще. І я думаю, все в нас вдалося.
Коли я співала в своїй парі, я бачила, що люди прийшли, слухали нас. І оце була їх мить життя.
І ви знаєте, я думаю, що люди отримали велике задоволення від цього концерту. І коли я дивилась в їх очі, я бачила їх підтримку. І вони жили.
Зібрані кошти на благодійному концерті «Зіркове сузір'я» чотирнадцятого лютого передадуть на потреби Зе Ес У.